У Хмельницькому відбувся тренінг для юних кікбоксерів, який провів знаний і титулований у минулому кікбоксер. Основна мета зустрічі – популяризація спорту серед молоді та дітей.
Щоб діти становились сильніше, розвивались, брали приклад з наших чемпіонів, особливо перших чемпіонів, які були в кікбоксингу.
Долучився до такої ініціативи перший віце-президент Федерації кікбоксингу України «ІСКА» Віктор Дорошенко, який став першим українським чемпіоном світу з кікбоксингу у надважкій вазі. Колишній спортсмен підтримав ідею тому, що вважає, молодь потрібно підтримувати та заохочувати.
Завітав, побачити, як працюють тренери, як працюють дітки, щось побажати, щось підсказати і зробити добру справу.
Для дітей, що тренуються у цьому залі, такий тренінг провели вперше. Кожен взяв щось для себе, отримав позитивні емоції та набрався мотивації для подальшого розвитку.
Я отримала багато мотивації від слів, отримала дуже багато опиту, які мені побажали.
Взнала нове, послухала для себе. Я недавно займаюсь, і мені було дуже цікаво послухати, щось новеньке взнати.
Сьогодні я почув дуже багато корисних порад, які обов'язково прийму в своєму опиті і буду старатись ставати краще, вдосконалювати себе і допомагати своїм товаришам.
Юні кікбоксери познайомилися з зіркою спорту, потренувалися разом, відпрацювавши декілька прийомів та, звісно, поспілкувалися. Найчастіше діти запитували у чемпіона, як досягнути рекордів, на що почули просту відповідь.
Бути упертими, багато працювати і йти до своєї цілі. Придумати собі цілі, до неї йти. Тільки так можна стати.
Загалом же аналогічні тренінги тренування планують проводити регулярно, адже це позитивно впливає на молодь і заохочує до розвитку та здобутків на рингу. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».